Вітаю! Кожного разу ми намагаємось радувати вас розмовами із цікавими людьми, майстрами своєї справи. Сьогодні в нашій студії Ірена Бусь, організатор відкритого чемпіонату України із сучасних танців. І зараз ми будемо говорити саме про сучасний танець та його стилі. Вітаю вас, Ірена!
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, чим займається ваша організація?
Українська федерація сучасного танцю, яку я очолюю, власне, і займається тим, що по всім регіонам України в нас є танцювальні клуби, в яких займаються діти, починаючи від 3 років і до безмежності дорослі. І ми проводимо змагання різного рівня, і найвищий статус – це відкритий чемпіонат України, на яких ми формуємо збірну команду України, і наші танцюристи їздять на чемпіонати Європи і світу і виборюють там звання чемпіонів.
Ви можете кимось уже похизуватися, хто здобув місця призові чи ні?
Звичайно, в нас дуже велика історія, тому що ми є членами Міжнародної танцювальної організації 13 років, і за тих 13 років в нас є багато чемпіонів. Ну, наприклад, з таких відомих Останін Олександр, який виграв проект «Танцюють всі», це є член нашої організації, і він в минулому році став чемпіоном світу зі степу.
Так.
Перший раз, бо перед тим він 5 разів був віце-чемпіонів і ніяк не міг швейцарців перемогти. От, крім того, в нас є одесити, маленькі діти, які вже в віці 7 років є чемпіони Європи з диско. От, крім того, в нас є дуже хороші результати в східних танцях. Наші і дівчатка, і дорослі, ну, наприклад, Алла Кушнір була фіналісткою, маємо з Миколаєва Оленнікова Катерина, яка є тепер чемпіон світу із шоу белі-данс, із класичного, із народних. От, тобто в нас географія така, в різних стилях є свої досягнення.
І давайте зараз поговоримо саме про стилі. Які саме стилі представлені у вашій організації?
Ну, ви знаєте, дуже в нас цікаво, тому що в нас представлені всі танцювальні стилі, які є в природі. Я, наприклад, сама бальниця, перед тим народниця, і я ніколи не могла подумати, що є в світі організація, яка дійсно об'єднує всі танцювальні стилі, які є в природі.
Як таке можливо?
Чому? Тому що настільки гарно все систематизовано, всі танцювальні напрямки поділяються по трьом великим комітетам. Вуличні танці, куди входять знаменитий хіп-хоп, брейк-данс, електрик, диско, значить, ну, от, вулиця для молоді, так.
Для молоді.
Другий напрямок – performing arts, куди входять танцювальне шоу, балет, джаз, модерн, туди ж входять східні танці, гімнастика, акробатика, в нас вже є навіть такий напрямок танців, народні танці. І третій напрямок – це саме Парні танці. Це сальса, бачата, меренга, яка, на жаль, наразі в нас ще по ресторанам, по кафе ще не є на такому високому рівні, аргентинське танго, ну і такі ще деякі дисципліни, диско-фокс, наприклад, які в нас не популярні, але тим не менше вони є.
Це якийсь новий стиль, напевно.
Так, це новий стиль. І тому кожного року є General Meeting, це щорічне засідання Міжнародної танцювальної організації, де збираються 100 країн, і кожна країна може впроваджувати, пропонувати новий танцювальний напрямок. Ну, наприклад, зумбу ввели, але ще вона так не поширилася.
Тобто, наскільки я розумію,
Україна ввела техно, такий от напрямок.
у нас це лише філіал міжнародної організації світової, я так розумію, так?
Так, ну ми не можемо сказати, що це філіал, тому що це всеукраїнська громадська організація, зареєстрована в Міністерстві юстиції, от, яка повністю зі своїми структурами, осередками, клубами, тренерами.
А давно ви існуєте і взагалі як виникла ситуація ось розділити, розширити цей набір стилів від чіткого, наприклад, академічної основи до ось таких нових, як ви казали, техно і так далі?
Ну, вся справа в тому, що в світі є багато організацій різних. От, і кожна має свій конкретно танцювальний напрямок. Ну, наприклад, відома Всесвітня федерація танцювального спорту, це є спортивні танці. От, відомий бренд СІД ЮНЕСКО, який займається більше культурними напрямками. І от виявляється, що вже 30 років існує Міжнародна танцювальна організація, членами в тій організації вибирається тільки одна організація. І от 13 років тому так вийшло, що ми подали документи, і ще одна українська організація. От, але ми стали членами, і ми вже от 13 років фахово тим займаємося. Ну, я думаю, що всі задоволені, тому що дуже приємно як керівнику організації отримувати подяки від батьків, які щасливі від того, що ми робимо для них, а ми щасливі від того, що вони так само в нашій організації досягають.
Давайте якраз поговоримо про батьків та їх дітей. Якого віку до вас приходять найчастіше люди? Діти це чи старшого віку люди?
Ну, ви знаєте, в кожному танцювальному напрямку є своя специфіка. Наприклад, в танцювальне шоу ведуть діток з 3 років, тому що це є, звичайно, від 3 до 7 років, це є такий вік, коли треба фахово дитину віддати такому спеціалісту, який знає, як розтягнути дитину, які м'язи в неї працюють.
Тобто якусь дати певну основу повинна бути.
Тобто певна основа має бути обов'язково, і це має бути саме хореографія.
Угу.
Тому, коли я чую, що говорять, що в 5 років дитину віддали на бальні танці, мені смішно з цього, тому що насправді спочатку є так звані дитячі розвиваючі танці, коли формується організм дитини, коли в неї повинна бути правильна постава, всі м'язи починають працювати.
Це неправильно.
Тобто це, ну, надзвичайно важливо. Але тим не менше діткам подобається, коли їм шиють гарні костюми різні, роблять постановку на дитячі пісні. От, і це от з того все починається.
А як у дитини викликати ентузіазм?
Ну, насправді всі знають батьки, що діти починають танцювати практично, як тільки стають на ніжки. І мені дуже часто дзвонять навіть мої коліжанки і знайомі: от вже 2 роки, вже ми ведемо. Ну, звичайно, всі діти танцюють і дуже рано. І є такі діти, які вони самі підсвідомо танцюють щось і не знають що. І тут дуже важливо потрапити на такого
Викладача?
викладача, який, власне, грамотно підійде до того. Тому що деяким дітям взагалі не подобається і не потрібно танцювати хіп-хоп, тому що це такий більше юніорський, молодіжний, пацанячий напрямок, я би сказала. От, дуже гарно дівчатка розвиваються в східних танцях, в диско, в класиці, в балеті, в джазі, модерні.
А як батькам зрозуміти, ось до чого схильна дитина, як побачити це?
Тобто от тому і існують наші от громадська організація. Якщо ви прийдете в Українську федерацію сучасного танцю і просто скажете, що ми хочемо от дитину вам віддати, порадьте, чим вона може займатися. І повірте, що вам порадять не тому, що ви приведіть до нас, бо в нас це коштує там певний внесок в місяць, от, а ми підходимо до цього професійно. І цим ми відрізняємося від різних гуртків, палаців піонерів і так далі. Тому що ми все-таки... Я вже не говорю про те, що в нас практично дуже багато дітей, які виростають, стають тренерами, вибирають собі професію, в навчальний заклад. Тобто ми так до того підходимо.
Я думаю, це чудово. А давайте зараз поговоримо ще про дорослих, не лише про дітей. Хто є учасниками вашої організації, хто навчається з дорослих, можливо, навіть пенсіонери, літні люди.
Ой, ви знаєте, насправді для дорослих є теж зовсім окрема програма. В нас є, ну, наприклад, дуже популярно східні танці, коли дорослі жінки, та в нас є вікові категорії, ну, наприклад, дорослі 1 – це до 30 років, дорослі 2 – від 30 до 50, а от сеньори – це, власне, після 50 років.
Для дорослих?
І ви собі не уявляєте, дорослі 2.
А якою є найбільша із цих категорій? Де найбільше?
Ну, взагалі по-різному, тому що там теж східні танці розділяються на класичні, на шовк і народно-фольклорний. І я вам скажу, я отримую величезне задоволення, коли солідні жінки, які займають там певні посади, певне положення в суспільстві, вони не стидаються, вони дуже красиво по-жіночому виглядають, вони виходять, танцюють, уявляєте собі, перед аудиторією. І це настільки...
А з чим, на вашу думку, пов'язано те, що людина у такому віці приходить нарешті до мистецтва, до творчості, до танців?
Ну, тут є різні аспекти. Насправді танці – це дуже здорово. Це є здорово для хребта, який починає підводити всіх після 35 років. А особливо східні танці – це є добре для внутрішніх органів, для всіх жіночих органів. І тому кожен переслідує свою мету. Є такі, які приходять схуднути. От в нас навіть був колись проект, ми з «Комсомольською правдою», де Руслана Писанка і Микола Коваленко, бо Микола Коваленко – це мій віце-президент, власне, брали участь в проєкті для схуднення. І тому кожен приходить з різних причин.
Але танцювати можна в будь-якому віці. У нас, наприклад, є Баркалов Сергій, який явно вже, ну, гранд-сеньор, я не буду говорити, скільки йому років, це поважний пан, який керівник колективу, ну це вже такий пенсіонер зі стажем, <laughs> але він керує хорошим колективом, він сам степіст і він сам степує.
Ну, хоч трошки натякніть, хоч натякніть трошки.
І, власне, на чемпіонатах Європи і світу немає сольної категорії степу, є тільки formation. Уявляєте собі, коли виходять 24 бабці і дідусі і танцюють степ синхронно.
І синхронно.
Я коли була в Німеччині в Різі на чемпіонаті світу, я мрію про те, щоб колись таке відбулося в нас. Наразі ми маємо поодинокі випадки. Це Одеса, Харків, це, власне, степ, де такий найстарший вік, ну, а жінки такого віку в східних танцях себе проявляють. Все решта, так, звичайно, <laughs> хто в нас активні жінки, звичайно.
Частіше жінки приходять? Це не дивно. Ми якраз торкнулися цієї теми. Давайте поговоримо про ваші плани на майбутнє.
9-10 травня в Києві вперше ми проводимо відкритий чемпіонат України по всім танцювальним напрямкам. Власне, от все, про що я розповідала, це все буде відбуватися в Меридіані на Героїв Севастополя в двох залах величезних, які будуть перебудовані, зроблені. Один зал під концертну площадку, а другий спортивна площадка залишаються. Зранку і до ночі будуть різні танці, різні програми, майстер-класи, приїжджають дуже фахові люди, ну, наприклад, переможець хіп-хопу Бен Віхер з Німеччини.
Майстер-клас.
Це є людина, яка виграла, він чемпіон по різним версіям, скажімо так. Це є надзвичайний авторитет, і всі на нього дуже хочуть попасти. Я дуже рада, що його менеджер і погодився, щоб він приїхав, бо в нього дуже такий графік складний. Крім того, приїжджає зірка в диско з Норвегії, Ненсі Гокстед, в неї всі чемпіони теж світу, тобто це така теж знаменитість. Приїжджають росіяни із Йорданії по східним танцям. Тобто таких 4 майстер-класи, а крім того, це є реально, це є чемпіонат України цього року. Чому він називається відкритий? Тому що буде дуже багато росіян, Молдови, поляків і білорусів. І якщо переможе іноземець, то, звичайно, чемпіон України буде кращий українець. Тому даємо можливість танцювати всім і знаємо, що вже йде багато заявок, і це буде дуже цікаво, запрошуємо всіх.
Дякую вам дуже за розмову, пані Ірино. Ви маєте змогу зараз запросити усіх на чемпіонат і побажати нашим глядачам гарного ранку.
Звичайно, бажаю завжди гарного настрою. Приходьте до нас 9-10 травня, четвер-п'ятниця, буде сонечко, там буде дуже гарно. А в нас в залі завжди панує атмосфера щастя, доброти, свята. Чого я вам бажаю? Танцюйте і будьте щасливі!
Ще раз дуже дякую вам за розмову. А ми не перемикаємось далі, багато цікавого.